In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті цей день настав. Ми повністю готуємось до приїзду тата з рейсу. 3 тижні він був в рейсі, і нарешті сьогодні ввечері він повертається вже додому. І ми тут з дівчатами наводимо лад. Ну як з дівчатами, з Ніколь, тому що Олівка в садочку. Власне, як має бути, а Ніколь вдома зі мною. <laughs> Ніколь мені допомагає, я тут переселяю їм постіль заодно. Тут, звісно, у нас срач. Знаєте, я так втомилась тут прибирати, тому що я не бачу в цьому взагалі ніякого сенсу. Дівчата все одно все розкидають. Доця, ти ж поскладала усі свої іграшки на океан, ти забула? Власне, так само я займаюся нашою постілю. Тут я приготувала дівчатам в минулому році, як півроку тому, я їм купляла на Тему ось такі купальнички. Ось один, це на Ніколь, і він на неї вже замалий. Я думаю, ще там місяць-два, і він на неї буде вже в довжині малий. А це для Олівії. Гарненький. Брала їх там щось за пару баксів. Виглядає на них дуже класно. Мені подобається. Ну, ви це бачили на початку відео. У нас тут пил лежить, думаю, і я полежу, а ні, не полежу, треба все це вигрібати. І хочеться, знаєте, щоб воно було все так гарненько. Ось тут у мене постійно, постійно якісь малюночки. Ніколь мені приносить. Це вона розмальовувала. Це вона, о боже, тут, бачите, купу всього. Це ми писали з нею цифри, вона вчилась. Це я малювала, перемальовувала. Непогано вийшло, скажіть, враховуючи те, що я не вмію малювати. Це теж я малювала. А, як вона називається? Леді Баг. У мене нічого не вийшло. Ну, коротше, Ніколь постійно приносить мені щось сюди, це вона теж розмальовувала. Frozen, Анна і Ельза. Що в мене тут ще є? Зараз я вам покажу, що в мене тут ще є. В мене тут Біблія. Я ввечері її читаю. В мене тут кафе на краю світу. Це мені подружка подарувала 3 роки тому. Так, 3 роки тому. Я її одразу перечитала, після цього ми переїхали в Канаду. Звісно, що воно не пов'язане один з одним. Але все одно, знаєте, такий поштовх був. Так, це щось, ну, ладно, неважливо, що це. І це українська мова, українська література. А я дівчатам читаю, в мене там ще є книжки. А тут вже такі, якби, правила. Тут правила. Знаєте, і самі теж не завадить це почитати, щоб бути в курсі. А, бачите, дівчата вже помалювали. Ну, тому вона тут і лежить, щоб вони їх не розмальовували, ці книжки. Я зараз вам покажу, які книжки ще у дівчат там є. У нас тут, бачите, будиночок. А я хотіла показати книжки. В нас є ось така абетка правил для малюків. Ми постійно читаємо, тут віршики.
Не з усім я згодна, як тут написано, але, знаєте, це таке вже діло. Так, у нас далі є дивочитанка, другий клас. Ну, тут твори і вірші. Дось я записую відео. Твори і вірші. Коротше, ми теж це читаємо. Це те, що в нас українською є. А потім у нас ще є декілька книжок українською. Зараз я... Ось «Бременські музиканти». І тут якась інша казка. Так, це принцеса ні, це все англійською. Так, Пепа теж ні. Ось у нас ще є щоденні звички. Також ми читали. І ще якісь казки, не знаю, де вони ділись. У нас тут, бачите, трошки такий безлад відбувається в книжках. Ну, коротше, це, походу, все, що у нас є з української мови. А, от ще є позакласне читання, також другий клас, тут також твори, вірші. Ось. Так, це не що, це у нас Біблія, я купувала. Це вже книжка, її треба віддати, бо вона для маленьких. Дійсний жираф. Ну, коротше, деякі книжки треба вже з цим розібратися і повіддавати. Так, ну все, я перестілила вже тут постіль, все заправила, звісно. Хотілося б мені трошки іншого, але поки що так, як є. Ми помили з Ніколькою вікна, да, Даця? Да. Ти мені допомагала, ти така молодець. Подивіться, ось тут дуже гарненько все вийшло. Я просто обожнюю цей вид з вікна, але з цим є невеличкі запитання до цього. Треба знімати сітку, повністю знімати це вікно, знімати сітку і там ось якось так підлазити і мити. Щось мені здається, що це біле, це фарба якась. Щось там фарбували, ми ж... Таке в мене відчуття. Ось, і, а бачите, з цієї сторони немає. З цієї сторони чистеньке, гарненьке. Хоча тут машини стоять, пил, я думала, що буде гірше. Коротше, ми все це помили. Машина моя, вон там стоїть. Пальми за вікном. Зазвичай в мене ці жалюзі, вони опущені і немає такого гарного виду. А зараз, знаєте, я відкрила. Така вау! Вау, яка краса! Незручно тільки телевізор дивитись, тому що, ну, забагато сонця, заярко. Все, і йдемо далі готуватися до приїзду тата. Да? Ти рада, доця? Завтра поїдемо на океан? Так, ми навіть купили палатку на океан. Я вам все покажу. І одразу вам покажу балкон. Тут я теж навела порядочок. Я пропилососила усі ці місця для сидіння. Якщо чесно, я думала спочатку фарбувати цей столик, тому що, як бачите, він старенький, він вже такий досить зношений, і ці бильця також. Але потім я зрозуміла, що, можливо, вони додають якоїсь такої автентичності. <laughs> Може, не треба цього робити. Як мінімум, зараз у мене немає на це Бажання. Ось у нас тут така шторка, ви вже її бачили, вона від сонця. Коли всі приїжджають додому і проводять час на вулиці, тут на балконі, то ми її закриваємо, тому що тут, бачите, світить сонечко ось тут. Тому воно нас дуже рятує. Ця шторка ось так виглядає. Так, серветки туди поставила, бо я подивилася, що вони мені не пасують, вони мені тут на століку, розумієте? Треба якесь інше упакування. І ось наша сковорідка, якщо можна так назвати. Пательня, на якій можна смажити і яєчню, і м'яско, і якісь овочі. Коли всі приїжджають, власне, тоді і цим займаються. Я жодного разу тут не смажила і навіть не знаю, як вона вмикається, ніколи цього не робила, але насправді от яєчня особливо. Боже, як воно гарно все виглядає, настільки апетитно, я вам десь показувала там у відео. Коротше, класна штука, єдине, що викинули коробку, треба б її в коробці тут зберігати, але немає, можливо, я пізніше щось придумаю для неї, поки що вона буде стояти так і нехай так стоїть. Вона мені не заважає. Там у нас ще велосипеди дівчат і сушка. Ну, звісно, що сушки нікуди. Тут у нас знаряддя для океану, ми його наберемо, тому що це коли вже купатись. Зараз купатись ранувати, трішки водичка ще прохолодна, тому ми просто проведемо час там, зробимо гриль, відпочинемо, пограються дівчата в пісочку і все, погріємось на сонечку. Тому поки що купатись не будемо. Ку-ку! Скажіть мені, чи цікаво вам дивитися наше таке життя, битовуху, скажімо так.
Привет.
Битовуху, тому що я мало про це знімаю, мені здається, що це не цікаво, але якщо що, то ви пишіть, можливо, я буду більше знімати відео вдома, що я роблю і як.
Пиу. Пиу, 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 пиу.
До речі, ще хотіла вам показати. Бачите, ось ці мої лампочки. Я їх так хотіла, так хотіла, деякі он вже залізли, треба їх нормально перевісити. І жодного разу не сиділа тут на балконі увечері, жодного разу ними не користувалась. Ви розумієте, як це працює? Я їх замовляла на Амазоні, чекала, потім чекала чоловіка, щоб він мені оце все зробив, оце все повішав. І все, я жодного разу не проводила тут вечір на балконі, щоб їх вмикати, тут сидіти собі, тут балдіти, я не знаю. Ну, може, тому що я майже завжди сама і в цьому немає ніякого сенсу. Так, я тут отримала нову посилку з Аліекспрес. Я вибачаюсь, у мене ще досі трошки сівший голос. У мене тут дві кісточки, ось такі. Вони йшли заставом. Зараз вам покажу. Ось такі в золоті, такі гарненькі. Опа! А, це, напевно, з іншої сторони треба. Класні, дуже приємні на дотик, і мені подобається колір. Ну, власне, я це і обирала. Я так тихо говорю, да? <laughs> Це одноразові розтопирки для педикюру. Я вирішила, що все ж таки треба робити педикюр. Я вже замовила нові матеріали в Україні. Заплатила я $300 за все разом з доставкою. І коли посилка прийде, я вам розпакую і покажу все, що я там замовила. 90% речей для педикюру, а також трошки для манікюру, що мені не вистачає. А розтопирки я це брала на Аліекспресі.
Ще на Аліекспресі взяла для фотографій. Ось такі, як це називається? Тут написано, що це перчатки. Зараз покажу вам. Ось такі, бачите? Щоб робити такі гарні фотографії, чорні перчаточки. Я там додала в корзину ще білі, але поки що їх не замовляла. Ось такі вони. До речі, можна не тільки фотки з ними робити, а справді їх так вдягати і ходити <laughs> гарненько, як ви думаєте? Прикольно. Я сподіваюся, що ви мене добре чуєте. А вчора я ще проводила такий експеримент і накрутила своє волосся на пасок халату. І ось такий вийшов результат. Слухайте, мені подобається, враховуючи за те, що це не шкодить волоссю, волосся не підпадає під вплив гарячого повітря або гарячої плойки, да, щоб досягти такого ефекту. І я не застосовувала жодні додаткові рідини, тобто тут не було лаку для волосся, тут не було ще гелю, ось я згадала, гелю не було. Ну, коротше, ось такий прикольний ефект вийшов. Мені подобається. Єдине, мені не вистачає об'єму. От об'єму мені не вистачає. Все. Так, продовжуємо з вами влог далі. В нашому комплексі знову проводили пізній сніданок до свята Дня Святого Патрика. Звісно, що ми не могли пропустити цієї нагоди, і тому з Ніколькою завітали. Давали капкейки, фруктики, сок, також газовані напої були. До речі, вперше за весь час на цьому заході я почула російськомовних. До цього в нас були лише англомовні. Сусіди, я до них не підходила, не здоровалась, не віталась, але я побачила, що вони <laughs> теж зрозуміли, що, можливо, ми можемо спілкуватися однією мовою. Трошки перекусили, і для Олівії, звісно, що ми взяли один капкейк. Зараз Ніколь в поліклініці. Дивимось мультики, знаєте, тут такий запах, він мені нагадує пологовий будинок у Кракові. Я розумію, що це якісь миючі засоби, дезінфікуючі засоби, але ось цей запах був лише там і тут. І я одразу думками повертаюся в той час, коли я народжувала своїх дітей, і це так, не знаю, так тепло на душі. Ось такий кабінет. Ніколь, ну чого ти? Ні, не буде боляче. Іди до мене. Ой, моя хороша. Тут відбувається трошки по типу як в госпіталі, тому що спочатку перевіряє медсестра, записує там усі дані, а потім вже ти переходиш до ось такого кабінету і чекаєш на лікаря. В принципі, ну, плюс-мінус в госпіталях так само все це відбувається.
1 plus 1 makes 2. 1 plus Two makes three. 1 plus 3 makes 4.
Молодець! Я хотіла показати вам своє робоче місце, як я тут все зробила. Тут не вистачає ще одного диплому, я вже його отримала. У мене було навчання по верхнім формах, я отримала ще один диплом, але його ще не розпечатала, вже навіть купила там рамку. Але не про це. Ось я купила світло. Брала я його на Тему, дуже довго чекала, більше місяця, заплатила я за нього 23 долари. Мені здається, була знижка якась. Я знаю, що таке світло дороге, тому коли я побачила, що воно коштує 23 долари, я не роздумуючи купила його. Звісно, його мені не вистачає так для ідеалу, але тим не менш видно різницю, коли я знімаю без нього і з ним. Не зможу зараз зняти, тому що на вулиці ще світло. Ось моя квіточка. Не знаю, що з нею робити, що треба її пересадити. В мене ніяк не дойдуть руки, і в итогі вона стоїть просто в тому вазоні, в якому я її купила, і мені здається, що вона вже трошечки, трошечки втомилась. Треба щось з цим зробити, але я такий садовод-любитель, що я вже думаю, чому я не купила fake plant. Знаєте, таку штучну квітку, з якої треба просто протирати пил, і все, і вона тебе гарненько ось так стоїть. Ні, треба було мені купити живу. Ще в мене ось така підсвіточка тут, бачите, вночі дуже гарно це все виглядає. Цю картину ми купили в Ікеї за 20 доларів. Була знижка 20 доларів. Мені чоловік куди скинув, я кажу, звісно, бери, бери, тому що вона ідеально тут вписується. І цей жовтий колір, і зелений колір. Просто мені пасує максимально. Боже мой, тут дитячий столик. <laughs> Я все відходжу, відходжу назад. Ось, єдине, що я ще не зробила, прибрати ось цю коробку, бо вона тут реально зайва. Ще мені прийдуть матеріали для педикюру, то треба буде теж зробити це місце. Ось, в принципі, в мене вже нарешті все є. <laughs> Тут така тряпочка, вона просто прикриває матеріали, тому що їх не можна виставляти на сонце, на відкрите. Тут якби такого сонця немає, але все одно, знаєте, від гріха подалі я його прикриваю, щоб не було так видно. Що в мене тут ще і віночок дуже гарненький. Ніколь там музику слухає, музична дівчинка. Ну, наче все показала. Ось ця така штучка, бачите, наволочка на стул я купляла на Тему, по-моєму, за 8 доларів, тому що цей стул тут дуже брудний, я не змогла його відмити, вирішила просто купити наволочку. Але не вдається якось мені, знаєте, ось так зробити, щоб воно було гарненько. Але, в принципі, як сідаєш, то воно не заважає. Фіолетовий такий колір, що досі? Коротше, мені подобається, класно.
Mama!
Закінчувати я цей влог, треба відпочити, щось в мене знову розболілась голова. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Напишіть коментар, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, про що більше знімати, і до зустрічі.